Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про таку от монетку, невеличку, е, срібну, безумовно, на, на, на перший же погляд. Е, <clears throat> за її зовнішнім виглядом е, і розміром можна впевнено сказати, що це дрейпьолькер, тому що на аналогічний півторак вона, вочевидь, не схожа за зображенням. Щодо параметрів, слід сказати, що діаметр цієї монети становить дев'ятнадцять міліметрів, товщина пів міліметра і вага трішки більше одного граму. Отже, що це за монета і вже більш точніше, і з чим ми маємо справу. На аверсі бачимо п'ятипільний герб під короною. Ну, вже, скажімо так, первинний огляд цього герба демонструє, що йдеться про, і напис тут навколо скорочений, що йдеться про монету Георга Вільгельма. Це монарх, який був на чолі Бранденбургії, Прусії і дрібніших володінь в тисяча шістсот двадцяті роки. Ну, тут ми бачимо в першому полі от орла з головою повернуте в геральдичне ліворуч. Ну, враховуючи значення для Георга Вільгельма його статусу е, е, курфюрста, очевидно, що йдеться про червоний орел е, Бранденбурга. Е, що стосується другого і третього поля, то тут ми бачимо крокуючого лева з піднятими лапами. Вочевидь, йдеться про герб герцогства Юліх-Берг. Четверте поле ще один орел з головою повернутою в геральдичне праворуч. Ну, в цьому випадку, напевно, що йдеться про чорний орел герцогства Пруссія. У центрі скіпетр, який символізує належність Гогенцоллернів до семи родів, які брали участь в обранні імператора Священної Римської імперії германської нації.
Цей герб, він, скажімо так, майже повністю вписаний в такий от лінійний обідок. Зовнішній обідок по, по от, краю монети, він з кульок, ні, не з кульок, він такий шнуровидний, ось що я хотів сказати, він шнуровидний. І от між цими двома от, лінійними обідками, ну, лінійним і шнуровидним, тут скорочений напис. Ну, монета невеличка, тому він дуже скорочений, я б сказав би так. Ми читаємо Г, потім крапочки, В, М, Б, Р, С, Р, І, Є. Тобто це, власне кажучи, в перекладі на українську, от перші два скорочення – це ім'я Георг Вільгельм, потім марграф Бранденбурга, Священної Римської імперії, електор, тобто курфюрст, ну, зрештою, виборщик. Слід сказати, що тут цей напис, він розподілений таким от щитом з трійкою, що означає власне номінал цієї монети. Як я сказав, що це дрейпьолькер. На реверсі ми бачимо державу чи королівське яблуко з вписаним в нього цифрами двадцять чотири, що теж позначає номінал. Ну, тут йдеться про одну двадцять четверту талера. І під цим хрестом, який вміщений на кулі, ми бачимо цифри обабіч два і шість, тобто йдеться про другу половину року, тобто тисяча шістсот двадцять шостий рік ця монета датована. Навко-, ну, теж от, оце держава в такому лінійному обідку, зовнішній обідок також ем, такий от шнуроподібний. Е, і, власне кажучи, між цими обідками е, теж скорочений напис. Е, е, Моне, тобто монета но, тобто нова, е, дук, тобто герцогство, і е, Прус, тобто Прусії.
Ну, слід сказати, що скорочення латиномовне. В одному з минулих відео ми розглядали орт Георга-Вільгельма і пам'ятаємо, що там напис був, ці скорочення були з німецької мови. Очевидно, що коли йдеться, бо, бо це нам сигналізує про ну, певну позицію. Тобто, коли йдеться про щось от, відкарбоване німецькою мовою в часи тридцятилітньої війни, то, вочевидь, ми розуміємо про якісь, принаймні, або перебування монарха в складі протестантської коаліції, або, принаймні, симпатії в цьому відношенні, тому що протестанти, як відомо, вони, скажімо так, виступали за Біблію рідною мовою. Ну, коли йдеться про Німеччину, то, вочевидь, німецьку, і, відповідно, от такі моменти, вони свідчать от якраз про е, прихильність е, чи симпатію до протестантизму. Ну, зрештою, це не дивно, враховуючи, що е, сама от Бранденбургія виникла, скажімо так, це один з таких от і Гогенцоллерни, як рід, який очолив, скажімо так, і от Прусію, Бранденбургію. Це відбулося на початку шістнадцятого століття внаслідок сакралізації церковних маєтків, сакралізацію Тевтонського ордену, і, відповідно, тут не дивно, що от ми там зустрічаємося з німецькою мовою. Але отут напис латиною – це одразу сигнал на користь симпатій до католицької деномінації, до папізма, до Риму, де, власне кажучи, латина лишалася ще священною мовою богослужіння, якою, власне кажучи, була написана Біблія. Тобто тут оцей, на ці написи варто звертати увагу. Ну і ще один елемент, який ми не розглянули на реверсі, це от внизу напис розподілений таким от щитом. Я б сказав би, що в такому барочному формі, в якому зображене серце з хрестом на ньому. Причому хрест, там оці три його елементи, де він розходиться, вони ще окремо теж перекреслені, тобто там наче такі три хреста разом зібрані. Ну, <clears throat> я можу лише припустити, що йдеться про знак, мабуть, мюнцмейстера, тобто людини, яка очолювала е, монетний двір, де карбувалися ці монети. Ну, от така монетка. Дуже цікаво, в достатньо пристойному стані. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватися на наш канал, лайкати це відео і поширювати його в соціальних мережах. До зустрічі!